Книга ЄРЕМІЇ, 44 розділ з 15 вірша. Багато чоловіків знали, що жінки юдейські приходили на велике зібрання та кадили ладан іншим богам, але не зупиняли їх. Тож всі чоловіки, що жили в південному Єгипті, казали Єремії так: «Ми не послухаємось слова, що ти нам сказав ім'ям Господа. Натомість ми будемо робити все те, що ми обіцяли. Курити ладан Цариці Небесній», нічого не нагадує, приносити їй ливні жертви, так само, як робили ми й батьки наші, і царі наші, і князі наші в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима, коли мали ми багато їжі і не знали лиха. Відтоді, як ми припинили кадити ладан Цариці Небесній і приносити їй ливні жертви, ми потерпаємо невдачу у всьому. Нас вигублено мечем і голодом. І мовили жінки: коли ми кадили ладан Цариці Небесній, коли приносили ливні жертви, хіба ж не знали наші чоловіки, що ми пекли коржі з її обличчям? Тоді Єремія сказав усьому народові, чоловікам і жінкам, і всім людям, що йому відповідали: хіба ж Господь не пам'ятає і не думає про те, що ви кадили ладан у містах Юдеї на вулицях Єрусалима, і ви, і батьки ваші, і царі ваші, і князі ваші, усі люди краю? Господь не може більше терпіти лихі ваші вчинки і гидоту, що накоїли ви. Тож і стала земля ваша безлюдною, нікчемною та проклятою, як зараз. Через те, що ви кадили ладан і грішили перед Господом, не слухали Господа і не ходили за його законами, за наказами і настановами йому. Тому й маєте зараз це нещастя. Нічого не помінялось з тих часів. Друзі мої, не так давно люди святкували Покрову, возносили Царицю Небесну. І те ж саме казали: ми поклоняємось Марії, тому що вона нас захищає, тому що нам добре і так далі, і так далі. Дивіться, все по тексту, нічого не змінилось.
Ікони Божої Матері
Так, навіть пироги печуть з її образами.
А как это можно?
Можна. І люди святкують, забуваючи, що ми живемо під покровом Всевишнього, а не Всевишньої. Поміняли Бога на культ жінки, через яку втілився Спаситель. Проста юдейська жінка, свята юдейська жінка. Я думаю, що вона зараз бачить оцей культ Марії, проста юдейська жінка Мір'ям, і воно вражає її в саме серце, їй це боляче, боляче, що зробили з неї культ. Ми, безумовно, поважаємо Мір'ям, але вона не є божеством. І дуже багатьом людям, які називають себе християнами, потрібне каяття і навернення до джерела Святого Писання, слідувати Божим постановам, не язичницьким поганським традиціям, а тільки те, що приходить від Бога. І тоді прийде Божа милість на нашу землю. Деякі люди кажуть мені, ми не віддамо наших батьківських традицій. Але колись всі наші батьки, я маю на увагу не юдеїв, а ті, хто жили тут в Україні, були поганими і поклонялись Дажбогу і іншим богам, у нас не прийнято називати їх імена. І все потім стало двоєвірство, коли поклонялись і поганським богам, і почитали Єшуа, і поклонялись Отцю Небесному. Колись православна церква боролась з кулічами як поганським пережитком. Тепер вони найменували хліб Дажбога тілом Ісуса Христа. І Господь каже, нам помагає. У нас є наш досвід. Ми не віддамо своїх завоювань. Хто їх у вас візьме? Друзі мої, 25 років тому я був у Польщі і казав дуже такі декілька тижнів, мав виклад серед поляків. І під кінець нашого спілкування прийшла жіночка І одна, а вони всі католики, бувши чи не бувши, одна каже другій: Олександр казав, що не можна поклонятись Діві Марії. І після чого вона підійшла до мене і каже: як ти мог таке казати, що не можна поклонятись Діві Марії? У мене є досвід. Одного разу я стояла і молилась Діві Марії, і на мене зійшов Дух Святий, і я почала казати іншими мовами і була хрещена Духом Святим. І це значить, що моє поклоніння Діві Марії правильне. Друзі мої, ми не повинні керуватися своїми емоціями. Ми не повинні керуватися тільки якимись традиціями. Ми не повинні керуватися тільки досвідом, який відокремлений від Святого Писання. Наші брати-протестанти, ми не протестанти, але в наших братів-протестантів є така цікава теза соло-скриптура. Ну, соло-скриптура не буває, традиції все одно будуть. Я б сказав, є інша теза, вона називається пріма скриптура. По-перше, Писання. По-перше, Писання, наш фундамент, не наш досвід, не наші традиції, не ще щось наше. Наш фундамент нашої віри – це Писання. А всі наші традиції, будь то запалювання свічок на шабат, і інші там трубління в шофар, і інші, але трубління в шофар – це Тора, інші різні традиції, вони мають витоки в святих Писаннях. Тому будь-які традиції, які протирічать святому Писанню, ми повинні відкинути і слідувати за святою Торою, Писаннями, пророками і апостольськими писаннями, за всією Біблією. І тоді в наше життя прийде Божий порядок. Амінь.
Амінь.